Конкурс «Виграй дві ночі в Парижі завдяки Renault». Париж з Renault – більше, ніж просто тест-драйв мрії. У світі, де реклама часто обіцяє гори золота, а реальність виявляється лише жменькою піску, пропозиції, які дійсно захоплюють дух, стають справжньою рідкістю. І ось, компанія Renault, напередодні виходу своєї нової електромобільної моделі 4 E-Tech Electric, пропонує саме таку пропозицію: шанс виграти незабутні вихідні в Парижі для двох. Це не просто конкурс, це можливість зануритися в атмосферу французького шику, смаку і романтики, не піклуючись ні про що, крім насолоди моментом. Як людина, яка багато подорожує і цінує комфорт і вишуканість, я бачу в цій пропозиції набагато більше, ніж просто лотерея. Це ретельно продуманий маркетинговий хід, який відмінно працює на імідж бренду, і, звичайно ж, шанс для звичайної людини випробувати щось особливе. Чому Париж? І чому Renault? Вибір Парижа як місця проведення конкурсу абсолютно логічний. Париж – це місто, яке асоціюється з любов'ю, мистецтвом, модою і високою кухнею. Він приваблює мільйони туристів щороку і є одним з найромантичніших місць на планеті. Пов'язати свій електромобіль з таким знаковим містом – геніальний хід. Це створює асоціацію з екологічністю, сучасністю і стилем життя. Renault, у свою чергу, демонструє свою впевненість у новому електромобілі 4 E-Tech Electric. Пропозиція виграти поїздку в Париж – це не просто реклама, це заява про те, що електромобіль Renault – це не просто транспортний засіб, це ключ до нового, більш екологічного і стильного способу життя. Більше, ніж просто переліт і готель, досвід, який запам'ятається. Пропозиція Renault включає в себе не просто переліт першим класом і проживання в розкішному готелі. Це ретельно продуманий досвід, який включає в себе переліт Eurostar, зручний і швидкий спосіб дістатися до Парижа з Лондона, що дозволяє уникнути утомливих пересадок і черг. Трансфер в готелі, приватний трансфер від північного вокзалу до готелю – це гарантія комфорту і відсутність стресу після довгого перельоту. Проживання в 5-зірковому готелі, розкішний готель – це можливість насолодитися бездоганним сервісом і комфортом. Вечеря в ресторані La Meilleure Ален Дукас, зірка Мішлен – це гарантія кулінарного шедевра і незабутніх смакових відчуттів. Дегустація вин – можливість познайомитися з кращими винами Франції під керівництвом досвідченого сомельє. Вільний час для вивчення міста – можливість самостійно досліджувати Париж і насолодитися його пам'ятками. Ключова думка – це не просто подарунок, це інвестиція у створення позитивного іміджу бренду та надання унікального досвіду для потенційних клієнтів.
Як участь у конкурсі може змінити ваше життя? Я розумію, що багато хто може вважати це просто лотереєю, але я бачу в цьому більше. Можливість виграти поїздку в Париж – це шанс вирватися з рутини, отримати нові враження і натхнення. Це можливість побачити світ по-новому і повернутися додому з новими ідеями та енергією. Уявіть собі, ви гуляєте по брукованих вуличках Монмартру, милуєтеся Ейфелевою вежею, насолоджуєтеся вишуканою вечерею в ресторані з видом на Сену. Це досвід, який залишиться з вами на все життя. Поради щодо участі в конкурсі, як збільшити свої шанси. Звичайно, шанси виграти будь-який конкурс невеликі, але чому б не спробувати? Ось кілька порад, які можуть збільшити ваші шанси. Уважно прочитайте правила конкурсу, переконайтеся, що ви розумієте всі умови участі та що ви їх дотримуєтесь. Заповніть всі поля анкети, не залишайте порожніх полів, оскільки це може зменшити ваші шанси. Будьте креативними, якщо в конкурсі передбачено завдання, постарайтеся виконати його максимально оригінально і цікаво. Поділіться інформацією про конкурс з друзями, чим більше людей дізнаються про конкурс, тим більше шансів, що хтось із ваших друзів виграє. Перспективи розвитку подібних конкурсів. Я впевнений, що подібні конкурси будуть ставати все більш популярними. В епоху цифрового маркетингу компанії все частіше використовують конкурси та розіграші, щоб привернути увагу до своїх продуктів та брендів. У майбутньому ми можемо побачити ще більш креативні та захоплюючі конкурси, які запропонують унікальні можливості та досвід. Можливо, компанії пропонують поїздки в екзотичні країни, участь у спортивних заходах або навіть можливість зустрітися зі знаменитостями. Висновок: чи варто брати участь? Незважаючи на те, що шанси виграти поїздку в Париж невеликі, я вважаю, що участь в конкурсі Renault – це відмінна ідея. Це можливість випробувати удачу, отримати нові враження і, можливо, навіть змінити своє життя. До того ж, участь в конкурсі не вимагає великих зусиль і часу. Просто заповніть анкету та надішліть її. А раптом саме вам посміхнеться удача. Підсумок: спробуйте. Зрештою, участь у конкурсі – це завжди можливість випробувати щось нове та отримати позитивні емоції. І навіть якщо ви не виграєте, ви точно не втратите нічого, крім декількох хвилин часу. Я особисто, як людина, що цінує нові враження і подорожі, обов'язково візьму участь. Хто знає, може бути, саме в цьому році я зможу сказати «Bonjour, Париж».